Вітаю, шановні аграрії, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми знаходимося під спекотним палючим сонцем, але важче, друзі, рослинам. Ми можемо заховатися, а рослини весь день знаходяться під палючим пекучим сонцем. І особливо такі культури, як соя, друзі, вони дійсно потребують хороших оптимальних умов, щоб дати високий урожай. Відвідуючи наших партнерів, наших клієнтів, ми звернули, що багато допускається помилок при роботі з соєю по технології вирощування сої. Особливо цей важливий період, в період, коли вже йде формування бобів, коли вже зав'язується, йде гілкування, друзі, квітує соя, зав'язуються бобіки вже і на бокових пагонах. Ще б опадів хороших і не така висока температура, взагалі було б все класно. Але, друзі, ми звернули увагу, що допускається досить багато таких, ну, я не скажу, що серйозних там, але помилок. Насамперед, в зв'язку з тим, що всі спішать обробити, коли немає спеки, там в вечірні години, хто працює вночі, хто працює рано вранці, поки спеки немає. Всі роблять такі бакові суміші і вносять зараз і фунгіцид, і гербіциди дають, і мікродобрива, все, як кажуть, в одному робочому розчині, друзі. Це є досить великою помилкою через те, що все-таки необхідно уточнювати виробників, а чи можна змішувати той чи інший продукт. Приведу невеличкий приклад. Наприклад, вносять аграрії гербіциди на основі сульфанілсечовин і додають бор. Сульфанілсечовини ефективно працюють при pH води 6, наприклад, 7, а бор досить сильно підкислює воду, і тому не спрацьовує ні той продукт, і ні інший продукт, розумієте? Багато хто додає ще і прилипачі різного роду, і тому це одна із суттєвих і важливих помилок, друзі. Тепер хочу сказати про сам бор. Сьогодні дуже багато на ринку продуктів на змістом бору. Ми вже випускали відео, багато хто називає, що є бор в хелатній основі, але все-таки ми вам розповіли істину, в якій формі є бор. Ну, ми не про це. Ми говоримо про те, друзі, що всі сподіваються, вносячи фоліарно бор по листу, отримати від сої хороший добротний урожай. Але, друзі, рот любої рослини, так само як і сої, це корінь.
І всі елементи, в основному відсотків до 90, вона засвоює через кореневу систему. Особливо, коли є нормальні умови, є повітря, нормальний pH ґрунту і інші умови, волога, то тоді і рослинка починає нормально засвоїти і елементи живлення, і добре себе почувати. Тому необхідно, друзі, знати насамперед, а чи є взагалі проблема в ваших ґрунтах з тим самим бором. Це не важко зробити, особливо там на сої, зразок на вміст не потрібно, можливо, там на 8-10 елементів. Це не так вже і дешево, а можливо просто зробити зразок ґрунту на вміст бору і все-таки переконатися, а чи потрібно його вносити фоліарно. Через те, що навіть 2-3 внесення фоліарного бору, воно не може забезпечити нормальну рослину тим же самим бором, і вона не дасть гарантований нормальний урожай. Через те, що бор необхідно вносити постійно, друзі, він не переміщується, наприклад, з старих листового апарату доверху, розумієте? Тобто він не рухається до молодого приросту, і тому необхідно бор вносити, особливо на сої, яка там вегетує певний тривалий час, це так звані детермінантні сорти 2700, 2800 хіт-юнітів. І тому необхідно вносити і двічі, і тричі, і навіть дехто вносить 4 рази бор. Тому ми радимо, друзі, обов'язково ви зробіть аналіз, коли ви займаєтесь нормально соєю, а чи є потреба в такому внесенні того ж самого бору. І крім бору, друзі, сої потрібні і інші мікроелементи, розумієте? Через те, що не працює, бочку Лібіха ніхто не відміняв, наприклад, ефективно один мікроелемент, якщо є дефіцит іншого. Ніхто не відміняв синергізм, антагонізм елементів живлення. І тому необхідно знати. Ну, ви запитаєте, так необхідно тоді аналіз зробити на всі мікроелементи. Ну, по-нормальному, да, дійсно необхідно мати аналіз ґрунту на наявність і азоту, фосфору, калію, і сірки. Особливо, друзі, соя потребує і сірку, через те, що це досить важливо для неї. Тепер, друзі, по поводу роботи в період цвітіння в посівах сої, друзі. Є деякі продукти, які категорично забороняється вносити по сої в період цвітіння. Є продукти, які абсолютно безпечні для сої, коли вона квітує. А є продукти, які впливають на цвітіння і проходить абортація, тобто соя скидає квіточки і не зав'язує боби. Тому, коли ви працюєте з фунгіцидами чи з мікродобривами і соя ваша квітує, обов'язково радимо вам порадитися з виробниками.
того чи іншого продукту, а чи можна його вносити в період цвітіння. Тепер, друзі, особливо в західних регіонах, де надмірна волога, є питання хвороб. Особливо, друзі, це пероноспороз. Що я вам скажу? Проти пероноспорозу не всі фунгіциди працюють, розумієте? Є фунгіциди, які мають хороший ефект проти пероноспорових грибів, а є фунгіциди, які абсолютно не працюють. Тому ви, якщо сумніваєтесь або порадьте, запитайте і отримаєте, можливо, навіть і відповідь від нас. Я вам скажу, що <clears throat> це теж велика помилка. А пероноспороз – це досить шкодочинна хвороба. Що ми помітили ще в наших клієнтів, друзі, в посівах сої, це <clears throat> в деяких місцях вже є локації розвитку павутинного кліща. Вони невеличкі, вони маленькі, 2-3 метри квадратних. І мало хто на це зараз звертає увагу. То я вам скажу, друзі, це небезпека. Жара стоїть, спека, вологість повітря досить невисока. І якраз ці умови, вони досить сприятливі для розвитку павутинного кліща. Тому необхідно промоніторити посіви і своєчасно застосувати якісні акаріциди, через те, що інсектициди вони не працюють. Є інсектоакарициди, але ми радимо все-таки застосовувати акаріциди, які працюють проти всіх стадій кліща. І яйця, і личинки, і імаго. Розумієте? І тому або краєві обробки зробіть, або, можливо, ви використовуєте агродрон і можете оці локації, де є кліщ, просто накрити ним. Не дати йому просто локалізувати розповсюдження кліща. Про це ми розповідаємо для спонсорів оптимальної технології і вище мистецтво поля Сергієнка, нашого каналу. Друзі, оце така інформація. Взагалі, ну, хто не працює, той не допускає помилок. Тому помилка не є помилкою, коли її один раз допустили, а коли її системно допускають, то є і дійсно помилка. Тому ми радимо все-таки своєчасно приймати вірні рішення і не допускати помилок, і отримувати по цій важливій культурі, як соя, хороші високі врожаї. На все добре, з вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко, ваші вподобаєчки. Якщо вам сподобалась інформація, поширюйте інформацію, підписуйтесь, друзі, якщо ви не підписані на канал Мистецтво поля Сергієнка, коментуйте, задавайте адекватні запитання. Немає часу сьогодні відповідати на дурниці, тому ми будемо відповідати тільки на нормальні професійні запитання, друзі. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.